Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин деяка інформація привернула увагу вболівальників та викликала ажіотаж у соціальних мережах. Говорили про можливе повернення молодого українського гравця до «Динамо», але правда дещо інша. Принаймні, поки що клуб не хоче цього повернення. Давайте заглибимося в деталі, тож підпишіться на канал, поставте лайк і поїхали. Останніми днями деякі українські засоби масової інформації повідомили, що київське «Динамо» зацікавлене в поверненні Антона Царенка, який зараз орендований у польської Лехії Гданськ. Ця новина схвилювала деяких уболівальників, головним чином через молодий профіль гравця та той факт, що Ігор Костюк любить працювати з розвиненими спортсменами. Однак, за інформацією Татоуаки, реальність інша. Тренерський штаб Ігоря Костюка наразі не планує припиняти оренду Царенка. «Динамо» розуміє, що півзахиснику ще потрібно набиратися ігрової форми та змагального досвіду за кордоном. Оренда в Лехію продовжується у звичайному режимі до кінця сезону, а ідея клубу полягає в тому, щоб дозволити Царенку продовжувати розвиватися у польському футболі без тиску, щоб він міг повернутися краще підготовленим у майбутньому. У цьому сезоні 21-річний гравець зіграв тричі, поки що не забивши жодного гола. Це скромні цифри, це правда, але «Динамо» вважає, що його зростання більше залежить від безперервності та ігрового часу, ніж від негайного повернення до Києва. Важливо підкреслити, що Царенка продовжують розглядати як перспективного гравця, і той факт, що він зараз не повертається, не означає, що він вибув з планів клубу. Це лише свідчить про те, що «Динамо» хоче працювати з більшим терпінням та плануванням, за що Костюк виступає з моменту приходу до команди. А тепер я хочу дізнатися від вас, уболівальника, чи варто «Динамо» повертати Царенка зараз, чи краще дати йому набратися досвіду за кордоном, перш ніж повернутися. Залиште свою думку в коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо Київ».